Завдяки чиємусь милосердю багато хто залишився жити. Але чи знає сучасне українське суспільство, що таке милосердя? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення».
Змінюється час, разом з ним змінюється мова. Сьогодні з нашого вжитку відходить багато прекрасних слів. Благочестя, самопожертва, відданість, милосердя. Милосердя. Воно відрізняє нас, людей, від тварин. Воно підносить нас на вищий щабель буття. Це стан серця. Це діла, які виходять із серця, що милує. Суспільство, в якому немає місця милосердю, приречене.
З часом ми втрачаємо не тільки прекрасні слова. Разом з ними, на жаль, зникають поняття, які вони означають. Сьогодні ми будемо говорити про те, чи є в наш час місце для милосердя. У нас в гостях президент культурно-просвітницького центру «Нове життя», відомий громадський діяч Анатолій Калюжний. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, а з чого починається милосердя?
Милосердя, воно починається із того, що хтось проявив до нас певне милосердя. І тоді я розумію, що милосердя – це як бальзам на душу. І коли я відчув дію чийогось милосердя на собі, мені дуже легко тоді проявляти милосердя до інших. Ось з цього воно починається. Якщо людина не відчула на собі чиюсь доброту, чиюсь ласку, чиюсь любов, вряд чи вона може бути по-справжньому милосердною.
А чи починається милосердя тоді, коли людина має достатню кількість грошей, що їй якби, вони лишні, хоча грошей лишніх ніколи не буває, тоді вона починає проявляти милосердя.
Ну, інколи так, інколи так.
Я пам'ятаю, я говорив з одною людиною, він каже, я хочу бути мільйонером. А я кажу, а чому ти хочеш бути мільйонером? Щоб допомагати бідним. А я запитую, а зараз ти допомагаєш бідним? Ні. Чому? А в мене нема грошей. Я кажу, в тебе буде мільйон, і ти теж не будеш допомагати.
Абсолютно точно. Абсолютно.
Якщо тобі зараз не вистачає 100 гривень, тоді тобі буде не вистачати 10 тисяч гривень чи 100 тисяч гривень. Тому що пропорційно збільшенню багатства збільшуються витрати. І мені здається, що не треба чекати, коли людина стане багатою матеріально.
Це
Навіть людина, яка майже нічого не має, вона може бути милосердною.
Пане Сергію, це абсолютно точно. Нам потрібно просто розуміти, що це стан душі, і це є просто потреба служити іншим людям. І вона не залежить від матеріального стану людини. І це просто треба виховувати в собі. І треба мати очі, щоб бачити сьогодні потреби. Тому що, скажімо, в нашому суспільстві є величезні потреби в милосерді, і не обов'язково треба туди вкладати великі гроші. Інколи найбільше милосердя – це просто вислухати людину, просто звернути увагу, просто привітатися з людиною, просто, може, випити чашку кави чи чаю і проявити якусь співчуття.
Проявити співчуття, зацікавленість.
А взагалі люди самотні сьогодні. Саме більше, що потрібно просто спілкуватися з людьми, подивитися в очі людині, просто відчути, що там в душі, і може якось трошечки відкрити людину для себе. Оце саме перше, що потрібно. І тут не потрібно ніякі гроші.
Побутує думка, що бідніші люди є більш милосерднішими, а багатші – скупіші. Ви підтримуєте таку точку зору?
Я підтримую, тому що людина, яка сама знає, що таке скрута, що таке біль, що таке образа, приниження, вона скоріше буде розуміти таку ж ображену або людину, яка переживає якісь проблеми. Я знаю, людина, яка пережила, скажімо, хвороби, вона краще розуміє інших хворих людей і так далі. І я думаю, що якби ми не мали проблем, і ті люди, які мало мають проблем, вони гірше розуміють інших людей, це однозначно.
Куди рухається українське суспільство якраз в цьому плані милосердя? Ми стаємо більш милосердними чи більш жорстокими як нація?
Я хочу сказати, що, на жаль, на мою думку, сьогодні йде роздвоєння нації. З одного боку, вплив Заходу, і всі думають тільки про гроші, про матеріальний стан.
Матеріалізм такий.
Матеріалізм приходить сюди, справжній матеріалізм, не той комуністичний, а вже справжній матеріалізм приходить. Люди серйозно думають про матеріальне.
Можливо, коли комунізм був, це була як ідеологія матеріалістична.
Це була ідеологія, сьогодні це практика.
А зараз це практика матеріалістична.
Це практика, кожен хоче мати достатньо і гарну машину, і все, що потрібно сьогодні для життя. Але я думаю, що в той же час сьогодні є величезні соціальні проблеми нашого суспільства. І я знаю чимало людей, я знаю чимало громадських організацій, я знаю чимало фондів, чимало самого різного плану людей, які розуміють, що Україна сьогодні без милосердя, без допомоги звичайних людей, вона взагалі буде буксувати, вона не вилізе з цієї ями, в якій вона знаходиться. І тому ми гуртуємося з тими людьми, хто сьогодні стає на шлях служіння нації, служіння милосердя, не заради кар'єри, не заради якоїсь політичної сили, а заради просто конкретної людини, служіння конкретній людині.
І допомоги цій конкретній людині в проблемі.
Абсолютно. І я хочу сказати, я не хочу про себе розказувати багато, але є чимало організацій, які сьогодні допомагають конкретній людині. І це саме цінне.
Анатолій Калюжний, президент культурно-просвітницького центру «Нове життя», доктор теології, за плідну благодійну діяльність і вагомий внесок у справу милосердя нагороджений орденом Кирила і Мефодія.
Що робить ваш центр, щоб наше суспільство було більш милосердним?
Ну, по-перше, хочу сказати, що ми вже служимо цим центром більше 15 років. На протязі 12 років ми обслуговували, да і ще й досі допомагаємо одиноким, пристарілим, самотнім людям. Виявляється, в нашому місті дуже багато самотніх людей. Люди, які хворіють, люди, які мали дуже цікаве життя, але сьогодні вони залишилися один на один зі своїми проблемами.
І нікому до них нема діла.
Вони нікому не потрібні. Соціальні служби міста мало опікуються, в них немає кадрів. І я знаю, що нам один із районів Києва дав більше 100 таких одиноких людей. І коли ми почали з ними спілкуватися, цим людям що потрібно? По-перше, щоб хтось з ними поговорив, вони самотні. По-друге, їм елементарна допомога, принести ліки, принести якісь там, може, продукти і, може, там якась ще допомога. Елементарна. І ці люди стають щасливі. І серед них багато дуже цікавих, в минулому відомих, знатних людей. От вам буквально милосердя, те, яке ми робимо зараз для конкретних людей.
А ви також годуєте дітей вулиці. Це є одним із ваших проєктів.
Ну да, це дуже, дуже величезна проблема. Я хочу сказати, що кожного дня, Ні, це проблема взагалі, що є такі діти, тому що діти – це діти, це святе, це майбутнє нації.
Проблема що? Годувати чи проблема, що є діти вулиці?
І сьогодні, на жаль, у нас на Україні сотні тисяч дітей викинуті на вулиці. Чому – це вже інше питання, але держава мало опікується цими дітьми. Ці діти потребують величезної допомоги. Я бачив дітей, дівчат по 14 років, які вже мають своїх дітей. І вони живуть на вулиці 14 років.
В 14 років.
І ми їх кормимо кожного дня. Але є величезні проблеми, скажімо, я можу пожалітися на свої проблеми. Ми мали гарне приміщення, дав нам Дніпровський район, ми зробили там прекрасний ремонт, кормили там рік чи півтора року там дітей. Потім якийсь бізнесмен забрав його у нас, просто прийшов і забрав. Нам дали інше приміщення. Зараз сказали, найближчим часом ви повинні його звільнити. Як тільки ми трошки вклали грошей, зробили там ремонт, привели все в порядок, звільнити. На жаль, сьогодні дуже мало розуміння з боку владних структур щодо організацій, подібних до нас. Мало співпраці, ми б хотіли більше розуміння, тому що сьогодні вони шукають контакту з тими, хто може допомогти їм матеріально. Але ми можемо допомогти фізично, ми можемо вирішувати соціальні проекти того чи іншого району, тої чи іншої сім'ї. І, на жаль, далеко не всі владні структури зацікавлені в таких, як ми.
Ви також займаєтеся з дітьми, що страждають від церебрального паралічу. Розкажіть трошки детальніше про цю роботу.
Ви розумієте, це жахлива річ, тому що перший раз, коли я почав знайомитися з цією проблемою, виявляється, в нас є багато дітей, які практично по 5, 7, 10 років прожили в квартирах і не бачили вулиці. Тому що наші будинки, наші квартири не приспособлені для того, щоб цю дитину на візку можна було вивести на кріслі, вивести її на вулицю.
І навіть, а потім наші вулиці також не пристосовані до цих людей.
І є багато проблем, ми про це ніколи не думаємо. І тому наші тротуари і так далі.
Наші тротуари маються на увазі.
І коли ми побачили, що ці діти фактично є дуже самотні, і вони не знають, що таке ліс, що таке річка, вони не знають, що таке друзі. Більше того, коли ми почали вивчати цю проблему, ми побачили, що 80% сімей, які мають подібних дітей, вони неповноцінні. Як правило, там одна мама одиночка, а батько не витримує таких проблем, і батьки залишають та цю навантаження, це на все життя хрест.
Цього навантаження емоційного.
І дуже багато мам в такому стані, вони просто починають або пити, або впадають в депресію.
В такому випадку потрібно опікуватися не тільки дитиною, що страждає від церебрального паралічу, а також мамою чи батьком.
І ми це відчули, і ми маємо психологів, які опікуються саме батьками. Якщо ви попали б до мого центру, ви побачили одна стіна на вулиці, розмальована одною мамою. Дуже красива розмальована стіна. І це трапилось тому, що мама була в такій депресії, вона сама з цією дитиною, грошей нема, вона нікому не потрібна.
А що вона малювала на тій стіні?
А потім, коли ми забрали цю дитину, коли ми забрали цю дитину, коли вона познайомилася з іншими мамами, такими як вона, коли вона почала мати своє приватне вже життя, мама, вона звільнилася, в неї є свій час, вона могла вже трохи працювати.
Вона малювала, коли була в депресії? Коли вийшла з депресії, так?
І ця мама повернулася до життя. І вона талановита жінка, виявляється. І вона весь свій талант, всю свою вдячність і любов просто вилила ось в цей малюнок.
Також у вашому центрі є ціла програма, що називається «Відродження» по роботі з підлітками. Розкажіть, будь ласка, трошки більше про цю програму.
Майбутнє Україні залежить від молодого покоління, і наше молоде покоління сьогодні поза увагою, тому що у нас дуже багато сьогоденних проблем. Нація вся занурилася в сьогоднішні проблеми, і про підлітків мало хто думає. І сьогодні підлітки переважно живуть на вулиці. Звідсіля наркоманія, звідсіля алкоголь, звідсіля інші проблеми прийшли до молодого покоління. І подивіться, що сьогодні робиться.
Сьогодні алкоголізм став дуже молодим. І сьогодні у нас мільйони людей, тільки по офіційній статистиці, вони залежні від алкоголю. Мільйони.
Це, для Києва це нормальне явище. Люди йдуть по Хрещатику із пляшкою пива.
Ну так ви
Для більшості країн Західної Європи за це є покарання. В нас є закон, який забороняє це робити, але ніхто це не виконує.
Але ж подивіться, хто винен. Сьогодні ввімкніть телебачення, там одна реклама пива. І це вже на протязі кількох років. І тому те, що ми маємо сьогодні на вулицях, це є повний, абсолютний наслідок того, що ми бачимо на телебаченні. Є реклама.
А чи не є це якась спрямована дія на знищення української нації?
Це є бізнес заради бізнесу, це є знехтування головними принципами. Ну коли чемпіон світу по боксу рекламує пиво, або, скажімо, кращий футболіст, то рекламує пиво, то я не знаю, хіба в нього недостатньо грошей для того, щоб якось це не робити.
Теж рекламує пиво.
Треба рекламувати здоровий спосіб життя, але ніяк не пиво.
Але давайте вернемося до цієї програми відродження.
Тому, коли ми зрозуміли, що є велика проблема, є молодь, і ця молодь потребує уваги.
Чим вона займається?
І ми разом з фахівцями створили таку дуже цікаву програму відродження молоді. Ми написали цілу книгу, підручник, ми створили відеопрограми. Ми цю програму подали в Міністерство освіти, вони її затвердили. Ми маємо з 94-го року вже початок цієї програми. У 2003 році ця програма вже отримала офіційний статус. І сьогодні ми вчимо вчителів, як працювати з дітьми
Де? Вчителів яких? В школах?
загальноосвітніх шкіл.
Тобто ця програма діє в школі чи при школі?
Це вона, ну, переважно вона діє в школах як позакласні уроки. Вона діє в ПТУ, вона діє просто також не тільки в школах, в інститутах, скажімо, пединститут Драгоманова, ми там працювали з цією програмою. І це дуже цікава програма, тому що вона допомагає молодим дітям, по-перше, як їм будувати своє життя, як захистити себе, як приймати вірні рішення, як будувати свої стосунки з іншими.
Вірні рішення стосовно чого?
Взагалі, стосовно життя. Вся проблема в тому, що треба дітей навчити не тільки, щоб вони відчували контроль дорослих, треба навчити їх правильно приймати рішення. Так я вчу своїх дітей, у мене троє дітей.
Ну, фактично все життя складається від вибору, правильного чи неправильного.
І треба навчити дитину самостійно приймати правильне рішення. Коли в неї є вибір, а вибір є завжди. І коли дитина навчиться приймати самостійно правильне рішення, оце вже є перемога. Коли мої діти, я бачу, коли я їм кажу, зробіть так, і вони так роблять, це приємно. Але мені більш приємно бачити, коли моя дитина Маючи вибір, робить правильно самостійний вибір. І я кажу, ну молодець. І я вважаю, що так ми повинні вчити дітей.
А що у вас в цій програмі є особливого, такого, що немає в програмі у світі середньої школи?
Ну, скажімо, особливо, ну, взагалі, говорити про табакокуріння, говорити про алкоголізм, говорити про наркоманію сьогодні і наслідки, показувати наслідки наркоманії, скажімо, для молоді це дуже важливо. Коли дитина побачить, скажімо, по відео побачить, скажімо, як страждають наркомани. Ми засняли один фільм, просто жахливий. Я бачив, як помирають наркомани. Які жахливі наслідки можуть бути. І один шприц. Ну, попробувати, як то воно кайф. І коли дитина побачить, коли вона в нормальному стані знає, до чого це може привести, і коли вона буде навчена робити правильний висновок, то я думаю, що в неї є менше шансів стати наркоманом і стати на шлях от такого от життя, ніж людина, яка не знає цього.
Скажіть, будь ласка, пане Анатолію, а чи включає ваша програма відродження також статеве виховання?
Обов'язково сьогодні, на жаль, в нашій державі є свобода. Дошлюбні статеві зв'язки, крім того, пропагується секс, свобода в сексі.
Ну, пропагується секс,
Ви знаєте, що сьогодні безпечний, але про це в школах дітям не говорять.
безпечний секс, так ніби, а фактично вседозволеність.
Нема серйозних проєктів. Є деякі проєкти, але їх тільки вчать, як, скажімо, використовувати всякі там засоби і так далі. Але нема протизачаточні засоби, але нема.
Протизачаточні засоби, так.
Треба культуру виховувати. Треба говорити про те, що людина – це не тільки секс, це любов. І секс є часткою великої любові, яка є в серці кожної людини.
Тому секс без любові – це спотворення або збочення.
Це спотворення. І тоді, коли дитина спочатку думає про секс, а тоді вже, може, вона колись полюбить, то це виникає велика проблема, тому що ця вже людина не зможе по-справжньому любити, вона не зможе по-справжньому створити справжню сім'ю.
Я думаю, що тим людина відрізняється від тварини, що вона може володіти своїми інстинктами.
Абсолютно точно. І ми говоримо про це. У нас є дуже цікаві проекти, саме пов'язані із статевим вихованням дітей.
А сучасна молодь, їй пропагується жити за інстинктами. І це велика проблема.
Ну, по-перше, пропонується, по-друге, ви подивіться знову-таки на наше телебачення, подивіться фільми, які дивляться сьогодні діти.
Навіть не фільми, подивіться на нашу рекламу.
Рекламу те ж саме. І ви побачите, що скрізь,
Куди дивиться Національна експертна комісія з захисту суспільної моралі?
ну, це окрема тема, але я хочу просто сказати, що сьогодні все збуджує молодих людей. В них і так гормонів більше, ніж достатньо, а все ще збуджує навколо них. І вони просто не знають, куди дітися. І тому вони йдуть і роблять свої справи.
До речі, українська реклама є дуже сексуальною.
Деяку рекламу, яка є на українському телебаченні, в Америці заборонено би було показувати по нормальному телебаченню. Це би було тільки для громадян після 18 років.
І не тільки в Америці, і на Заході теж, скажімо, в Європі.
Тому що дуже багато людей думають, що все недобре і погане прийшло з Сполучених Штатів Америки, але це далеко не так. Наша молодь, можливо, купилася на голлівудські фільми, але сама молодь в Сполучених Штатах Америки зовсім є інакшою.
У них є закриті канали, і так і на Заході, і там показують все, що хто хоче, може знайти і бачити. Але громадське, суспільне телебачення, воно повинно бути чисте. І не можна стати так на шлях комерціалізації і все показувати, тільки ці всі реклами, і все заради грошей, щоб вижити. Це велика проблема, скажімо, нашої нації. Якби нас почув президент, якби нас почула Верховна Рада, якби вони прийняли укази стосовно, скажімо, табакокуріння, стосовно алкоголю, стосовно інших, скажімо, рекламних оцих всіх речей. Я думаю, що ми б очистилися, і діти наші почувалися значно краще, комфортніше, ніж і ми б мали менше роботи.
Україна займає одне із перших місць в світі по поширенню ВІЛ-інфекції. Що робить ваш центр, щоб запобігти цьому?
На жаль, це величезна проблема, і ми чомусь не думаємо, що про ця проблема. Вже сьогодні на Україні вже більше мільйона ВІЛ-інфікованих. А це офіційно, а неофіційно значно більше. Ця проблема є, і вона сьогодні може торкнутися любого із нас. І не треба бути наркоманом для цього. Я був на одній конференції, дуже цікавій, вона була в Америці, і я просто хочу сказати, який рівень вирішення цих проблем в Америці. На цій конференції приймала участь дружина президента Сполучених Штатів, приймали участь дуже відомі громадські діячі і релігійні діячі.
Тобто, якщо такі люди приймають участь в цій конференції, це говорить про серйозність ставлення до цієї програми.
Серйозне відношення до цієї проблеми, тому що тільки так, тільки при залученні громадських організацій, державних структур, релігійних центрів, медичних установ, всім світом можна щось вирішити. А що в нас виходить? Запад, я чув про це не один раз, Захід перестає давати гроші Україні, тому що гроші, які вони дають на профілактику лікування ВІЛ-інфекції, сьогодні невідомо куди йде. І це велика проблема нашої нації, тому що це мало турбує сьогодні наших владні структури. Вони зайняті іншим. І я хочу сказати абсолютно конкретно, якщо ми всі разом не піднімемо цю проблему, не вирішимо цю проблему, то через 10 років нам не буде взагалі з ким будувати нову країну.
Вимре.
Вимре просто нація України, вона вимре сама по собі, тому що Україна сьогодні займає перше місце у Європі. Вона після Африки на першому місці по ВІЛ-інфекції, про поширенню ВІЛ-інфекції.
По чому?
І такі центри, як Дніпропетровськ, як Одеса, Донець, Крим, це самі перші в цьому плані.
Ну, будемо надіятися, що цю програму побачить багато українців, і вони зроблять правильні висновки, в тому числі і чиновники, державні діячі.
Більше того, я мрію, і я хочу сказати, нам треба не тільки профілактикою займатися. Сьогодні ми працюємо із людьми, які ВІЛ-інфіковані. І це велика проблема.
Їм також треба проявляти милосердя.
Їм потрібне милосердя.
Тому що до них ставляться, може, як до прокажених.
Вони теж люди. І там є дуже багато нормальних, таких освічених, красивих, я б навіть сказав, людей.
Працювати з ВІЛ-інфікованими, з наркоманами, людьми, що страждають від алкоголізму, це працювати з наслідком якоїсь причини. А що ви робите, щоб цих речей не було? Тобто, що ви пропонуєте, щоб підлітки не попадали в таку залежність?
Ну, ця програма відродження, вона допомагає. Я вам уже казав, що для цього є в нас програма відродження, вона займається виключно профілактикою цих проблем.
І, може, показує якийсь інший альтернативний спосіб життя, здоровий спосіб життя.
Абсолютно точно. Крім того, в нас є, скажімо, і я вважаю, що сьогодні ми забули, що таке спорт, такий, ну, звичайний фізкультура, спорт, здоровий спосіб життя. Це велика проблема.
Спорт не для того, щоб бути чемпіоном, а щоб бути людиною здоровою.
Не для того, щоб бути чемпіоном, а просто для того, щоб забрати дітей з вулиці, відірвати їх від цієї наркоманії, алкоголізму, від цього ж пива, треба їм дати м'яч, треба їм побудувати майданчики, треба їм просто-напросто створити якийсь турнір, чемпіонат або ще щось зробити. Може, те, що колись було в радянські часи і що ми втратили. Сьогодні, на жаль, цих проєктів немає. Ми намагаємось відродити також певні проекти своїми спортивними програмами.
Ваш центр і ви особисто зробили дуже багато людям милосердя. А я хотів би запитати вас, чи вдячні вам люди за ваше милосердя?
Я думаю, що є багато людей, які розуміють, які вдячні, які допомагають нам. І після того, як вони самі пройшли реабілітацію, вони залучаються до нас і працюють разом з нами. Але є дуже багато і тих, які просто приймають це як належне. Ну, ми так звикли, що хтось повинен бути до нас милосердний. Так привчило нас, мабуть, ще радянське минуле.
Тоді тут можуть спрацювати заповіді Матері Терези, що добро, яке ти зробив сьогодні, завтра забудуть. Але все рівно продовжуй робити добро.
Абсолютно точно. І ми будемо сіяти добре, ми будемо робити добро, поки є потреба, тому що хтось повинен це робити.
На вашу думку, навчитися милосердю можна? Чи це дар, талант, який людина набуває з народження?
Це певна звичка, яку людина повинна в собі постійно відпрацьовувати. Коли людина захоче бути милосердною, коли людина захоче бачити проблему іншої людини, коли людина захоче, знайде час для цього, вона виховає в собі ці якості. І коли вона вже виховає ці якості, вона вже не зможе по-іншому. Вона вже просто, це буде спосіб життя.
І на закінчення нашої розмови я хотів би запитати вас, яке майбутнє чекає Україну?
В українців дуже велика, щира душа. І я вірю, що наше милосердя, наша любов, наша мудрість і доброта, вона буде відома не тільки тут в Україні, вона буде відома по всьому світі.
Це дуже добре бачити вас, такий хороший оптимізм і віру в Україну. І не дивлячись на те, що ви зробили так багато добра, ви не є розчаровані, ви є оптимістом. І на цій оптимістичній ноті ми будемо закінчувати нашу програму.
Тільки так.
Я дякую вам, що ви знайшли час і можливість завітати до нас.
Дякую.
З нами в студії сьогодні був Анатолій Калюжний. Людина, яка не тільки закликає до милосердя, але й сама проявляє це милосердя на практиці. До зустрічі!